Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. А зараз буде розклад про Зеленського, про його таку, не знаю, як навіть сказати, чи це вада, чи це щось на, на зразок енергетики його. Тому що ви мене такий розклад просили зробити ще минулого року. Десь до війни хтось просив, хтось, я маю на увазі повномасштабного вторгнення, до, по, після, і тепер знову дехто почав просити. Що це в нього за така енергетика? Його називають, як би це сказати, бідоносцем. Ви мені навіть кажете, що деякі блогери його так і називають. І тут я приведу, я таки дійсно знайшла, є така інформація. А, дивіться, є декілька фактів. Після візиту Зеленського до Франції сталася пожежа в соборі Паризької Богоматері. Після візиту до С Ш А почали обговорювати і починати імпічмент діючого президента Трампа. Після відвідин Оману помер султан. І це ще не все. Приписують також затоплення Західної України. І ще тут щось є, але не все буду читати, просто щоб ви розуміли. І так, давайте подивимося, що носить з собою енергет... що за енергетику має Зеленський. Що йому приписують, що після нього, як він десь, от зараз, до речі, свіжий візит до Канади. Теж там стався інцидент, всі ви знаєте. І так, дивимося, що це таке. Ну, це в нього йде, ви знаєте. Є, є в нього таке. Угу. Є. Воно не завжди, я скажу так, як я це зараз відчуваю. Він, до речі, знає про це, що в нього така енергетика є. Це він знає. Ось. І ви знаєте, єдине, що я розумію по цих картах вже, що воно не завжди програється. Це повинні бути ще а, деякі складові. Наприклад, енергетика інших людей, саме з ким він зустрічається, як він реагує. Тут, до речі, його емоційний стан, як він реагує на тих людей. Чи хоче він їхати, чи не хоче він їхати. Розумієте, якось так. Хоче він з цими людьми, чи він примусово з тими людьми зустрічається, чи його там якось, можливо, перелякали. В мене йде ось така інформація, що Це залежить від деяких обставин. Тобто це в нього є, але воно не завжди програється, про, ну, відбувається таке. Тільки в е, якихось обставинах. Його, наприклад, в рамки. От Оман візьмемо, так? Там були рамки, там його, можливо, перелякали. Десь ще, от де на нього тиснуть, його лякають, його заганяють в якісь рамки, там це відбувається. Ось якось так. Зараз подивимося ще. <clears throat> Ось це, що я сказала. Там, де в нього все добре, без якихось <clears throat> навантажень, без якогось примусу, все прекрасно. Як тільки йдуть якісь е, навантаження, е, щось від нього вимагають, треба щось робити, що він не хоче, у нього переключається. Да, в нього таке є. Не завжди, ось, але в таких ось обставинах. Дуже цікавий розклад. Дуже цікавий розклад. Давайте тоді подивимося стосовно України. Можливо, він і Україні, він же ж не дарма казав, я ваш вирок. Давайте, що стосовно України, чи впливає він якось? О, да. Да, він з собою приніс печальку. Приніс печальку, жертовність, ще й Україна ви. Так, і ви знаєте, дивіться, <clears throat> ось тут він не захоче признатися. Він знає, що він приносить з собою біду, це він знає, але ось по нижньому рядочку він не згодиться з цим. Він принос, саме приніс Україні дуже багато бід. Дуже багато бід. Навіть, ви знаєте, карти йдуть так, що чим довше він буде правити, якщо він, скажу так, не дай Бог, так? Він піде на другий термін, якщо він залишиться на другий термін, то це чим довше він залишається, ще якщо, дивіться, в мене йде така інформація, що поки він а, перший термін свій а, на пості президента, це ще, знаєте, півбіди, повірте мені. Якщо він чим довше, наприклад, не буде виборів, так, він залишиться довше, бо вибори під час військового стану, воєнного стану неможливі, так? Чим довше, кожним місяцем ви побачите, от закінчиться цей срок його, цей термін, буде все гірше і гірше. А, треба його позбутися, тому що позбудемося України. Ось карти це і показують. Це в нього така енергетика. До речі, просто щоб ви знали, я коли, <clears throat> можливо, це це, що я думаю, що в нього може бути. А, ви знаєте, є такі люди, які просто погані кажуть очі. Так? Я не буду зараз говорити саме про очі чи ще щось, але от кажуть, що коли мама відлучає дитину від груді, а, якщо дитина більше двадцяти чотирьох годин, тобто сутку, добу, не до, відлучили від груді і потім знову, оце отакі бідоносні люди. Це так, так кажуть старі люди. І ви знаєте, це правда. Стопроцентово. Ці люди приносять нещастя. Вони ніби якось, можливо, ви знаєте про це. Це ніби, знаєте, люди, які від... Я забула, як це називається. Я як нагадаю, я вам у коментарях, якщо хтось запитає, я як нагадаю, це треба запитати, може, моя мама пам'ятає. Но мені колись бабця казала. Гаразд, мої дорогенькі, щиро дякую, дякую вам за увагу. Бережіть себе, мої любі. Ось, і разом до перемоги. Все буде Україна!